Нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду, новопреставленому воїну Нікіті.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 30-річний герой Нікіта Козлов.
Закінчивши загальноосвітню школу номер 21, нині це ліцей номер 21, вступив до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова.
Закінчивши бакалавр, перевівся до Житомирської політехніки, де здобув повну вищу освіту за спеціальністю радіотехніка.
Це не просто воїн-захисник, мужній і відважний. Це юнак, який є яскравим прикладом інтелектуальної еліти нашої України. Ті досягнення, ті відкриття, ті винаходи, яких він досяг під час навчання у Житомирській політехніці, вони вартують дуже великої уваги і вони на сьогодні використовуються у галузі електроніки, радіотехніки, техніки.
Воїн був майстром на всі руки. Він міг створити та полагодити все – автомобілі, техніку та навіть дрони.
Опісля навчання в університеті працював у технічному підрозділі Національної поліції України, де під час служби йому було присвоєно звання капітана поліції.
З червня 2022 року Нікіта добровільно став на захист України, боронив наші землі на найважчих напрямках.
За мужність, самовіддані дії був нагороджений відомчими відзнаками та став повним кавалером відомчої відзнакою «Знак пошани», відзнакою ветеран війни, учасник бойових дій.
Молодший лейтенант, командир взводу, також відзначений нагрудним знаком сухопутних військ України за службу та численними подяками командування. Нікіта був мужнім відважним воїном, який був завжди готовий допомогти.
Це була бездоганна просто людина, бездоганний командир. Ми його називали жартома святий Нікітосій. Чому? Тому що не було жодного негативу, абсолютно. Він виконував не просто всі завдання, він був настільки ініціативний і розумний, це навіть не опишеш. Ми втратили не просто побратима, ми втратили чудового інженера. Він розумівся у всьому. Війна забирає кращих. Він був кращим.
Та 2 вересня 2024 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися батьки, близькі, друзі, бойові побратими. Вічна слава та світла пам'ять герою.
Маємо важку ситуацію з пожежами в екосистемах області. Лише за минулу добу сталося понад півсотні таких загорянь. Горіло в усіх районах, але найбільше у Житомирському. Там минулої доби виникло 32 таких пожежі. Загалом від початку року в області ліквідовано вже понад 2300 пожеж, 1260 з яких це в екосистемах. Але найстрашніше те, що від самостійного гасіння таких загорянь 3 особи загинули та 2 травмовані. Вся кількість пожеж у більшості випадків – це результат людської безвідповідальності, адже траву підпалюють навмисно або вона загоряється від кинутого недопалка чи незагашених багать. Такі пожежі ліквідувати дуже непросто. Це і погодні умови, їдучий дим, відсутність вододжерела для гасіння, непролазні хащі – це все ускладнює роботу наших підрозділів. І це вже не згадуємо про багаточасову тривалість гасіння таких пожеж. Отож, закликаємо громадян ще раз неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки під час прибирання присадибних ділянок, не випалювати сухостій та не розводити багаття у вітряну погоду. Також нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адмінвідповідальність, згідно якої найбільше доведеться сплатити за такі дії громадянам 6120 гривень, а посадовим особам біля 21 тисячі.
Традиційно на початку кожного навчального року проводять перевірки у дошкільних навчальних закладах Житомира. Цьогоріч їх розпочали 2 вересня. Особливу увагу члени комісії приділяють стану укриттів у садочках.
Життя і здоров'я наших вихованців, а також і працівників. Тому в першу чергу це укриття, це харчування, це дійсно відповідна якість води, питного режиму, а також санітарно-гігієнічні умови.
Сьогодні перевірку провели у ДНЗ номер 42. У садочку немає підвалу, тож потрібно було шукати інше приміщення для облаштування укриття. Ним стало колишнє овочесховище.
Тут облаштовано і вентиляція, і кондиціонер, який забезпечує тепловий режим протягом року і в зимовий час, і в літній час. Звичайно, у нас тут є і аптечка, і запас води, і запас харчових продуктів, сухий пайок. І головне, ми забезпечили саме освітнє середовище для наших дітей, тому що, перебуваючи саме тут в укритті, їм повинно бути цікаво, їм не повинно бути страшно.
Укриття розраховане на 90 осіб. Поруч з ним є ще два менших, для того, аби убезпечити усіх учасників освітнього процесу. За словами фахівчині ДСНС, сховища у ДНЗ номер 42 повністю відповідають нормам.
Забезпечене всім. На даний час завідувачі дитсадочку все краще і краще облаштовують найпростіше укриття, щоб діти перебували в безпечному середовищі.
Ще одним важливим пунктом перевірок є харчування малюків. До складу комісії входять також представники Держпродспоживслужби, які оглядають харчоблоки.
Продукти всі, які поставляються в садочок, вони, звичайно, безпечні, вони мають сертифікати. У нас створена комісія з безпеки за харчуванням, яка щоразу, коли продукти поступають в садочок, перевіряється на безпеку і на їх якість.
Харчування у нас трьохразове. У нас створено сайт, як у всіх садочках міста Житомира, де батьки щоденно можуть побачити саме меню, виставляються саме порції, якими харчуються дітки. От, тому дійсно велика увага приділяється саме безпеці харчування дітей.
Директор департаменту освіти Житомирської міської ради каже, перевірки дитсадочків триватимуть до 11 вересня. Станом на зараз комісія побувала уже у більш ніж 40 дошкільних навчальних закладах міста. Усі вони готові приймати діток і надавати їм відповідні умови.
Той ентузіазм та енергія, яка вкладалася працівником закладів, вона не перевершена і вона не зменшується від року до року. Кожен садочок прогресує, додає щось нове і з задоволенням демонструє це комісія, яка відвідує заклад.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Житомирщина продовжує готуватися до опалювального сезону та ймовірних блекаутів. Нещодавно народний депутат України Арсеній Пушкаренко взяв участь у нараді в Олевську щодо готовності громади до осінньо-зимового періоду.
Наше завдання сьогодні як влади зробити все, щоб в період року, коли буде холодно, коли буде маленький світловий день, всі наші заклади були спроможні відповідати цим викликам. Тому сьогодні відбулася нарада, і був представник, перший заступник районної військової адміністрації, щоб скоординувати наші дії, скоординувати наші зусилля по тому, щоб всі заклади освіти, і шкільні, і дошкільні, лікарня, первинна медична допомога були готові.
За словами Олевського міського голови Сергія Лисицького, усі старостинські округи почали готуватися до нового опалювального сезону одразу після закінчення попереднього, тож наразі достатньо підготовлені.
Всі старости доповіли, що по всіх старостинських округах, всі ФАПи, всі медичні заклади, всі навчальні заклади на відсотків 80 забезпечені дровами, на 100% всі забезпечені генераторами, а також певною кількістю пального, якого вистачатиме приблизно на 2 неділі роботи.
Однак в громаді існує одне проблемне питання – затримка у постачанні дров. Виконуючи обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Олевської міської ради розповідає, це відбувається через ФОПів, які виграють тендери, а потім не встигають виконати вчасно усі замовлення.
У нас завезено всього 3,5 тисячі кубометрів. Ну, хтось каже аж, да? Але для нас це всього. У нас потреба велика і вважаю, що треба більш оперативно завозити. І з цим справляються тільки виробники, тільки лісхози.
Окрім того, з метою підтримки безперебійної роботи об'єкта критичної інфраструктури навіть під час блекаутів до місцевого ЦНАПу завдяки ініціативі Арсенія Пушкаренка за підтримки американських партнерів та сприяння благодійного фонду Євгена Пивоварова передали інтегровану систему зберігання та передачі енергії. Заклад обслуговує понад 250 громадян на день, надаючи більше 300 видів послуг. Тож такий акумулятор був необхідним.
В часи такі нелегкі для всієї країни, це, я думаю, буде Такий інструмент, який дозволить нам якісно надавати передусім послуги, тому що люди звертаються до нас з далеких міст, громада в нас велика, і я думаю, що люди будуть задоволені, що вони можуть приїхати і отримати відповідну послугу в нас у ЦНАПі.
Павербанк від компанії «Тесла» потужністю 5 кВт вмикається автоматично у разі відключення світла. Тож робота ЦНАПу не буде призупинятися. Загалом Житомирщина отримала 155 таких пристроїв, і частину з них вже передали до різних об'єктів критичної інфраструктури. Житомирське Полісся поступилося Луганській «Зорі» у контрольному матчі. Суперники зіграли 4 тайми по 30 хвилин. Закінчився поєдинок з рахунком 1-2.
Сьогодні хотілося всім перемогти, як і завжди, але це не був точно пріоритетом. Ми вирішили одразу достатньо багато питань. Питання того, щоб дати певне навантаження тим, хто у нас і так зазвичай грає. Питання того, щоб дати ігрову практику тим, хто гравцям першої команди, які отримують менше часу. Ну і, безумовно, як ви бачили, велика кількість хлопців, які зараз номінально в Поліссі 2. Так само дати їм трохи контексту того, до якого їм треба прагнути з точки зору супротиву.
«Зоря» створювала моменти від початку першого тайму. І вже на 19-й хвилині Пилип Будківський відкрив рахунок, поціливши у ворота Полісся.
Віддає на партнера, а тут можна подати. Подача на Будківського! Забиває капітан Зорі 1-0.
Надалі поєдинок проходив у більш спокійному темпі. Аж поки в середині третього тайму півзахисник «Зорі» Беніто не забив ще один гол у ворота житомирян.
Рейс входить у штрафний майданчик, йому дають робити все абсолютно. І що? Забиває, зараховує арбітр взяття воріт.
Футболісти Полісся таки змогли зібратися із силами і на 112-й хвилині поцілили у ворота «Зорі».
Ну, гріх без удару. Удар по воротах! Ва! А що ми тут годину робили, власне?
Та для перемоги цього було замало. Фінальний свисток зафіксував перемогу «Зорі».
Mas a comissão inteira.
Важливо перемагати у кожному матчі, чи то в офіційному, чи то в контрольному.
Então, ele sempre tem na nossa cabeça que a gente tem que vencer todos os jogos, não importa se é oficial ou é amistoso.
Нам не вдалося провести хороший матч сьогодні, і ми повинні це виправити упродовж тижня, виправити свої помилки і вийти на наступну гру сильнішими.
Então, a gente não conseguiu fazer uma boa partida hoje e mais forte para o próximo jogo que tem no final de semana na Premier League.
Це фактично було наше заключне тренування тижня, просто з підвищеною відповідальністю і з великим бажанням отримати якомога більше інформації.
Зазначимо, 8 вересня команда «Полісся-2» грала зі Стрийською «Скалою» 19-11. Загалом на футбольному полі була рівна гра з періодичними загостреннями біля воріт суперника від обох команд. У середині другого тайму стрияни залишилися у меншості. Другу жовту картку отримав Олександр Руденко. Та житомиряни не змогли скористатися чисельною перевагою. Тож протистояння завершилося без забитих м'ячів.
Житомиряни вже відчули на собі перші осінні дні. Ранки та ночі прохолодні, а вдень можна ходити у футболці. Завтра особливих погодних змін не очікуємо.
І очікуємо ми мінливу хмарність без опадів. Вітер буде південно-східного напрямку помірний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі ще буде прохолодна така 8-13 градусів, а вдень ще 23-28.
У вівторок до області прийде холодний атмосферний фронт. На вулиці буде хмарно з проясненнями.
Вітер залишатиметься південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура нічна зросте за рахунок хмарності, буде 12-17 градусів, а денна 21-26.
Також можливі короткочасні дощі з грозами у деяких районах Житомирщини. У середу так само хмарно, але вітер сильніший – від 7 до 12 метрів за секунду.
Очікується в нас вночі місцями невеликий короткочасний дощ, а вдень уже помірний короткочасний дощ. Температура залишатиметься нічна 12-17 градусів і денна 21-26.
13 та 14 вересня синоптики також прогнозують короткочасні дощі. Нічні температури 12-17 градусів. Удень сягатимуть від 21 до 26 градусів. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.